Доброго дня, мої любі третьокласники! Вітаю вас на уроці математики та тема нашого уроку – таблиця множення і ділення числа шість та розв'язування рівнянь. Сьогодні на уроці ми з вами вивчимо таблицю множення на шість та повторимо, як розв'язувати рівняння. А тепер давайте перейдемо до нашого уроку. Але для початку давайте ми згадаємо з вами правила ведення зошита. Роздивіться уважно малюнок, як правильно оформлювати записи у зошиті. А тепер перейдемо до нашого підручника. Сторінка сорок два, номер двісті п'ятдесят сім. Склади добутки із множником шість і частки з дільником шість, скориставшись схемою, та запиши їх у два стовпчики. Ми бачимо з вами схему. Зверху одні числа, знизу другі. Але ми бачимо, для того, щоб нам скласти добутки з множником шість, нам потрібно брати верхню лінію. І верхня лінія нам показує, що шість, наприклад, помножити на два, стрілочкою показує, буде дванадцять. І так само шість помножити на три буде вісімнадцять і так далі. А для того, щоб зробити із часткою та дільником шість, потрібно все зробити навпаки. З нижнього рядка, тобто п'ятдесят чотири поділити на шість буде дев'ять. Тобто зробити за схемою, але навпаки. Поставте відео на паузу і зробіть у два стовпчики це завдання. Ну що ж, діти, давайте перевіримо, чи правильно ви зробили це завдання. В першому стовпчику у нас треба було скласти добутки із множником шість. Перевіряємо. Перший стовпчик. шість помножити на два дорівнює дванадцять. шість помножити на три дорівнює вісімнадцять. шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири. шість помножити на п'ять буде тридцять. шість помножити на шість дорівнює тридцять шість. шість помножити на сім буде сорок два. шість помножити на вісім – сорок вісім. шість помножити на дев'ять – п'ятдесят чотири.
А тепер давайте перевіримо другий стовпчик. Нам потрібно було з дільником шість скласти приклади. п'ятдесят чотири поділити на шість буде дев'ять, сорок вісім поділити на шість – вісім, сорок два поділити на шість – сім, тридцять шість поділити на шість буде шість, тридцять поділити на шість буде п'ять, двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири, вісімнадцять поділити на шість – три, та дванадцять поділити на шість буде два. Ви все вірно зробили, молодці. Тому можемо перейти далі по уроку. Тепер у нас робота у зошиті. Сторінка сорок два, номер двісті п'ятдесят вісім. У номері двісті п'ятдесят вісім вам потрібно розв'язати вирази, тобто знайти значення усіх цих виразів. шість помножити на шість, шість помножити на три та дати відповідь. Поставте відео на паузу, зробіть завдання, а потім перейдемо до перевірки. А тепер давайте перевіримо, чи правильно ви розв'язали ці вирази. А відповіді повинні бути такими. шість помножити на шість буде тридцять шість, шість помножити на три – вісімнадцять, шість помножити на дев'ять – п'ятдесят чотири, дев'ять помножити на шість так само п'ятдесят чотири, шість помножити на сім – сорок два, сім помножити на шість так само сорок два. А тепер сорок вісім поділити на шість буде вісім, тридцять поділити на шість буде п'ять, п'ятдесят чотири поділити на шість буде дев'ять, і сім поділити, ой, сорок два поділити на шість буде сім. Молодці! Ідемо далі. Сторінка сорок три у нашому підручнику, завдання двісті шістдесят. Це завдання ми з вами робимо усно. Нам треба перевірити розв'язання рівнянь. Давайте перейдемо до першого рівняння. п'ятнадцять плюс х дорівнює двадцять.
З минулих уроків ми з вами пам'ятаємо, для того, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Ми бачимо, сума у нас двадцять і відомий доданок – це п'ятнадцять. Тобто від двадцяти віднімаємо п'ятнадцять, отримуємо, що х дорівнює п'ять. І робимо перевірку. п'ять плюс п'ять дорівнює двадцять. Скажіть мені, будь ласка, чи правильно розв'язане це рівняння? Молодці, діти. Ні, неправильно розв'язане рівняння, тому що після того, як ми знайшли наш невідомий доданок, потрібно було переписати першу лінію, тобто п'ятнадцять плюс замість букви додати цифру п'ять, і тоді ми отримали двадцять. А якщо ми п'ять додамо п'ять, це у нас буде десять. Тобто само розв'язання вірне, але перевірку зробили невірно. Давайте перейдемо до наступного рівняння. один помножити на а дорівнює вісім. Так само згадуємо наші компоненти. Мно... Перший множник, другий множник, добуток. І для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Дивимось. вісім поділити на один буде вісім. Так, і тепер ми бачимо, один помножити на вісім дорівнює вісім. Як ви вважаєте, правильно розв'язане рівняння? Так, діти, молодці. Це рівняння розв'язане правильно, тому що перевірку так само зроблено правильно. І давайте перейдемо до останнього рівняння. Це помножити на два дорівнює вісім. І так само, як у минулому рівнянні, у нас тут невідомий множник, тому ми повинні що зробити? Правильно, ми повинні добуток поділити на відомий множник. Але ми бачимо, що тут зроблено вже неправильно. Тут знаходять добуток, але невідомий множник. Тому третє рівняння так само зроблено неправильно. Молодці, дуже уважно. Переходимо далі.
А тепер ми з вами перейдемо до розв'язання задачі. Сторінка сорок три у підручнику, номер двісті шістдесят три. Купили двадцять п'ять бубликів, а тістечок на двадцять менше. Питання стоїть так. У скільки разів більше купили бубликів, ніж тістечок? Давайте для початку запишемо нашу умову. Записуємо задача у зошиті та починаємо записувати умову. Бубликів купили двадцять п'ять, а тістечок невідомо, але ми знаємо за умовою, що купили їх на двадцять менше, ніж бубликів. Тобто обов'язково пишемо, що тістечок невідомо, скільки купили, але ми знаємо, що на двадцять менше, ніж бубликів, і показуємо це стрілочкою. Питання стоїть як? У скільки разів більше купили бубликів? Давайте з вами згадаємо, якщо у нас стоїть питання, у скільки разів більше, яку дію ми повинні зробити для того, щоб знайти відповідь на, на це питання? Так, діти, молодці. Це у нас буде дія ділення. Тому пишемо розв'язання. Але для того, щоб нам знайти, у скільки разів більше купили бубликів, ніж тістечок, нам потрібно для початку дізнатися, скільки тістечок купили. Тому перша дія двадцять п'ять мінус двадцять дорівнює п'ять. Тобто п'ять тістечок купили. А тепер ми знаємо, що бубликів у нас двадцять п'ять, тістечок у нас п'ять, і тепер ми можемо дізнатися, у скільки разів більше купили бубликів, ніж тістечок. Тому друга дія буде ось така. двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять. І у відповіді ми з вами записуємо, що у п'ять разів більше купили бубликів, ніж тістечок. Молодці! Записуємо задачу у зошит. Сьогодні ми дуже добре з вами попрацювали.
А тепер давайте перейдемо до домашнього завдання. Домашнє завдання, сторінка сорок три у підручнику, номер двісті шістдесят чотири та двісті шістдесят п'ять. У двісті шістдесят четвертому номері вам треба розв'язати рівняння, а у двісті шістдесят п'ятому номері вам треба розв'язати задачу. Таку ж саму задачу ми сьогодні з вами робили на уроці математики, тому якщо потрібно буде допомога, ви можете так само звернутися до цього відео та переглянути, як правильно розв'язувати задачу. Дякую всім за увагу. До зустрічі!